Підтримка України буде єдиною темою наступного засідання Європейської ради. Про це повідомив президент Європейської ради Шарль Мішель.
В Киеве, кажется, начали готовиться уже к следующему наступлению.
Допомога Україні у її боротьбі з російською агресією є найважливішим принципом для Європейського Союзу, наголосив посадовець. Наш обов'язок і відповідальність залишатись рішучими та продовжувати підтримувати Україну до її повної перемоги. Ми будемо залишатись мобілізованими в цьому сенсі. І саме тому Україна буде єдиним пунктом порядку денного наступної Європейської ради, підкреслив Мішель.
Палата представників не змогла погодити спікера з першого раунду голосування. Кандидату від республіканців, які зараз представляють більшість в Палаті представників, Джиму Джордану, не вистачило голосів своїх однопартійців. Нагадаю, що Палата представників не має спікера вже два тижні після звільнення Кевіна Маккарті, що стало першим таким прецедентом в історії США. Нині через відсутність спікера Конгрес не може виконувати свої законодавчі обов'язки. Зокрема, погодити бюджет уряду на наступний рік та виділити додаткову допомогу Україні та Ізраїлю. Про останні новини з Конгресу ми поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вона приєднується до нас з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Перший раунд голосування за спікера провалився. Які зараз настрої у Палаті представників? Чому не змогли погодити кандидата з першого раунду? І зрештою, що буде далі, Катю?
У цю гру, так би мовити, можуть грати двоє. Не лише крайньоправі республіканці можуть блокувати будь-які законодавчі проекти своїх однопартійців, але й помірковані класичні консерватори, власне, можуть робити так само. І цим відрізня... відрізнявся безпосередньо сьогоднішній перший раунд голосування за спікера. Голоси розділились наступним чином. двісті дванадцять за демократичного кандидата в спікери Хакіма Джефріса та двісті за республіканського представника Джима Джордана. Таким чином, останньому не вдалося отримати підтримки двадцяти своїх однопартійців. Зазначу, що зараз Палата представників пішла на перерву. І очікується, що, ймовірно, сьогодні відбудеться другий раунд голосування за спікера, але протягом цього часу перерви Джим Джордан, власне, буде спілкуватися із цими двадцятьма республіканцями, які не підтримали його на цій посаді, і намагатиметься вибороти їхні голоси, щоб вони, власне, підтримали його під час наступного голосування в Палаті представників. Щодо настроїв взагалі в Палаті представників, то під час номінування обох кандидатів безпосередньо республіканці заявили, що Джим Джордан, мовляв, буде ідеальним кандидатом на цю посаду у ці складні часи, зокрема для того, щоб першою чергою допомогти Ізраїлю і погодити додаткову допомогу Ізраїлю, а також затвердити резолюцію на підтримку Ізраїлю. Своєю чергою демократи розкритикували свого республіканського опонента, назвали його, так би мовити, виконувачем усіх забаганок Дональда Трампа через його партнерство із колишнім президентом, а також відзначили критикою небажання Джима Джордана погоджувати допомогу Україні. Пропоную послухати заяву обох представників, як республіканців, так і демократів, просто зараз.
On behalf of the House Republican Conference, I rise today to nominate the gentleman from Ohio, Jim Jordan, as Speaker of the People's House.
Від імені Республіканської партії у Палаті представників я стою перед вами сьогодні, щоб висунути джентльмена з Огайо Джима Джордана на посаду спікера Палати представників американського народу.
We are at a time of great crisis across America, a time of historic challenges in this very chamber, and a time when heinous acts of terror and evil have been committed against our great ally, Israel.
Ми живемо у часи великої кризи по всій Америці, в часи історичних викликів у цій самій залі і в часи, коли проти нашого великого союзника Ізраїлю вчинено жахливі акти терору та зла. І зараз, коли ця палата зібралася для священного обов'язку обрати наступного спікера, який представлятиме американський народ, я згадую слова з книги Естер Старого Завіту, бо такі часи, сказано там, Джим Джордан буде ідеальним американським спікером саме для таких часів.
As this body convenes for the sacred responsibility to elect the next Speaker of the People's House, I am reminded of the Book of Esther. For such a time as this. Jim Jordan will be America's Speaker for such a time as this.
If the goal is to continue a thirty-year march to hollow out our democratic institutions, weaken our democracy, and embolden extremists, there's a candidate for you.
Якщо мета полягає у тому, щоб продовжувати виконувати накази колишнього президента, проти якого було оголошено імпічмент двічі, який має понад дев'яносто обвинувачень у злочинах, які очікують розгляду, тоді так, це ваш кандидат.
If the goal is to continue taking marching orders from a twice impeached former president with more than ninety pending felony charges, then there is a candidate for you.
Світ спостерігає, наші союзники в Україні та Ізраїлі спостерігають і чекають. Тож давайте проголосуємо, але давайте прояснимо, голосування за джентльмена з Огайо Джима Джордана – це голосування проти нашої національної безпеки.
The world is watching, Mister Speaker Pro Tem. Our allies in Ukraine, in Israel, are watching and waiting.
Щоб Ізраїль міг перемогти Хамас, а Україна перемогти Путіна, щоб американський народ був певний, що їхні законодавці захищають їх.
So let's, so let's have this vote, but let's be clear. A vote for the gentleman from Ohio is a vote to turn your back on national security.
Це дуже просто, і ми можемо це зробити сьогодні разом. Давайте оберемо спікера, який простягне руку обом партіям та виступить за американський народ.
It's a vote to turn your back on a bipartisan path to fund the government and avoid shutdowns, something we can only do if we reject his nomination.
Саме тому, пане тимчасовий спікер, я пишаюся тим, що номіную Хакіма Джефріса.
House Democrats are in the minority. We
Катю, як ти вже зауважила, фаворит крайньо правих Джим Джордан відомий як критик допомоги Україні. Чи варто Києву хвилюватись, якщо останній таки займе цю посаду? Якою є позиція Джордана по Україні станом на зараз?
Загалом Джим Джордан є публічним партнером та підтримувачем колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він неодноразово публічно про це заявляв і неодноразово мав підтримку безпосередньо і Дональда Трампа.
Ми живемо у часи великої кризи.
Останній, тобто колишній президент Сполучених Штатів Америки від республіканської партії Дональд Трамп майже одразу підтримав Джима Джордана як кандидата на цю посаду, заявив, що саме Джим Джордан буде чудовим спікером Палати представників. Також, як ти правильно зауважила, він, зауважила, він є фаворитом крайньоправих республіканців, які, як відомо, виступають проти допомоги Україні. Сам, сам же Джим Джордан голосував май, проти майже усіх законопроєктів на підтримку України, окрім на надання Україні ленд-лізу. Зазначу, що видання Axios, тим не менш, заявило, що як мінімум чотири республіканці повідомили їм, що мали розмови з Джимом Джорданом і що той пообіцяв не блокувати допомогу Україні, якщо та буде пакетно разом із допомогою Ізраїлю, і що, мовляв, саме цей крок переконав їх підтримати Джима Джордана на цій посаді, але, власне, прес-служба Джима Джордана не спростувала та не підтвердила цю інформацію.
Наталю?
Катю, демократи номінували власного кандидата та закликають до двопартійного шляху вирішення кризи. Але, тим не менш, саме завдяки їхнім голосам вдалося звільнити попереднього спікера Кевіна Маккарті. Якою є, власне, стратегія демократів у цій спікеріаді?
Демократ, колишній конгресмен Палати представників попереднього скликання Конгресу сто сімнадцятого скликання Том Маліновський, Маліновський, з яким мені вдалося поспілкуватись минулого тижня, заявив, що демократи не сподіваються, що їм вдасться поставити власного демократичного спікера зараз в часи республіканської більшості в Палаті представників, але вони сподіваються, що республіканцям не вдасться погодити власного спікера і таким чином їм доведеться прийти за допомогою, звернутися за допомогою до демократів. І тоді демократи зможуть поставити власні умови, щоб дати відповідну необхідну кількість голосів для призначення спікера. І однією з таких вимог, умов може бути, зокрема, допомога Україні та інші двопартійні ініціативи. Пропоную послухати коментар Тома Маліновського, колишнього конгресмена-демократа, просто зараз.
They need two hundred seventeen Republicans, basically.
Їм потрібно загалом двісті сімнадцять голосів республіканців, аби обрати спікера. Я не знаю, чи є у них зараз ці двісті сімнадцять республіканських голосів для будь-кого з їхніх кандидатів. Тож є ймовірність, що республіканець, який набере, можливо, двісті або двісті п'ять голосів своїх однопартійців, звернеться за допомогою до демократів. І це було б добре, тому що тоді демократи, очевидно, поставили б умови винести на голосування допомогу Україні та підтримати інші двопартійні ініціативи. Тож у певному сенсі найкращим сценарієм було би, якби вони, республіканці, не змогли погодити кандидатуру спікера, тому що тоді Палаті представників доведеться робити це двопартійним шляхом.
Дякую, Катерино, за твою роботу. За обранням нового спікера Палати представників стежила наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. А ми рухаємось далі.